Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв, в студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про прифронтовий Очаків, допомогу населенню та відбудову міста в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні триває вже тисяча сто сорок друга доба повномасштабної збройної агресії Росії. На Миколаївщині, зокрема, прибережні Очаківська та Куцурубська громади щоденно перебувають під обстрілами різних видів зброї. Про це свідчить оперативна інформація на сайті Миколаївської обласної військової адміністрації. Потерпає від дронових атак і Галицинівська територіальна громада. Тому підтримка таких громад, які постраждали від бойових дій, є критично важливою. Реалізація національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» покликана якраз допомагати громадам-форпостам налагоджувати партнерські відносини з іншими регіонами України. Таке рішення спрямоване на підсилення єдності країни у подоланні наслідків війни та підтримку життєдіяльності громад, що опинилися в найскладніших умовах. другого квітня у Миколаївській області розпочався другий етап цього проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Наразі на Миколаївщині вісім громад-форпостів підтримують сімнадцять громад-партнерів з інших регіонів. Прифронтовий Очаків співпрацює з чотирма громадами-партнерами з Черкаської, Львівської, Хмельницької та Чернівецької областей. А які питання в Очаківській громаді наразі є найбільш нагальними, хто і чим допомагає Миколаївщині, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». Очаківська громада нині перебуває у зоні активних бойових дій. вісімдесят відсотків будівель пошкоджені. На жаль, є і загиблі серед цивільного населення. Через близькість до окупованої Кінбурнської коси місто чи не щодня обстрілюють з різних видів озброєння. Тож безпекові заходи тут на першому місці. Зараз в Очакові проживає близько семи тисяч осіб. На вулицях розмістили мобільні бетонні укриття, також облаштували своїми силами у лікарні та ліцеях бомбосховища. Допомагають і міжнародні партнери, які доправляють до громади гуманітарну допомогу, зазначає Сергій Бичков, Очаківський міський голова. Медичні та освітні послуги надаються в повному обсязі. Чого найбільше зараз потребують жителі громади і чи проговорювали їх з представниками громад-партнерів, ми маємо можливість запитати у Сергія Бичкова, Очаківського міського голови. Він уже з нами є на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, хто і як визначався саме з громадами-партнерами?
Всім громадам було запропоновані міста на півдні України, на сході, і вони Самі вибирали кожна громада, які там були на Західній Україні і Центральній Україні, і вони обирали громади, які, ну, мабуть, до сподоби. І вийшло так, що нас обрали зразу чотири громади. Ми вже отримали перелік цих чотирьох громад, які вже, по суті, надали свою згоду на працю з нами, на взаємодію з нами.
Угу.
Тому ми зателефонували їм, сказали, що ми готові, і запросили їх до себе, і вони всі приїхали.
Що казали, які перші враження були?
Ні, ну, казали дуже багато чого. Ну, всі сказали, що так, да, ситуація важка, і це треба буде все відбудовувати, відновлювати. Вони, наскільки ми змогли забезпечити їх безпеку, ми показали перебування, ми показали їм місто, але, на жаль, ми не все змогли показати, ми більш на відео показували, тому що на той час тут якраз були деякі приходи, і в нас були в цей день контужені люди там і так далі.
Перебування, так? Угу.
Ну,
Вони вже мали свої якісь власні пропозиції, чи вони вже виходили після того, як вони побачили громаду?
ні, ну давайте так, ми спілкуємося з міжнародними партнерами, ми ж не, це ж не перша громада, з якою ми будемо підписали меморандум, ми будемо далі налагодити.
Угу.
Ми працюємо з Францією, з Іспанією, там, з Німеччиною, з Албанією, зараз будемо підписувати. Тому співпраця дуже проста. Вони бачать все, вони слухають нас. І потім я їм кажу, ну, кожен мер, ну, розуміє, що він може дати, а що він не може. Вони ж теж не старики Хоттабичі. У кожного є свій бюджет, він зараз важкий у всіх громадах. Тому я їм сказав так, давайте так, ви їдете додому, ви рахуєте, ви думаєте. Я їм сказав основні напрямки, які зараз потребують уваги. Це відпочинок наших дітей, поперш за все, які щоб мали можливість, які перебувають в громаді вже більше трьох років безвиїзно, щоб вони, так як вони їздять у нас за кордон, ми вивозимо їх на деякий час, вони відпочивають там і оздоровлюються. Точно так же вони можуть оздоровлюватися в нашій країні, там на Західі чи в центрі. Тому ми запропонували це перш за все, і вони зараз відпрацьовують цей варіант. І потім я запропонував і комерційну складову відбудови міста, хай пропонують своїм підприємцям українським, там пропонують бізнесу. Ми деякі там тези їм накидали, але це все буде після війни.
Угу.
Зараз, ну, все, що вони можуть зробити, це запропонувати, яку підтримку вони можуть надати громаді. Я сказав, що продуктами харчування ми забезпечені, у нас є декілька контрактів, і вони виконуються. Ми забезпечуємо кожного жителя кожен місяць продуктовим набором.
Угу.
То гуманітарний, да, ми працюємо з декількома організаціями і з
Гуманітарне. Угу.
Угу.
Тому вони будуть надавати свої пропозиції. Вже одна громада відгукнулася, Деснянська, і вони сказали, що вони запропонують нам відпочинок дітей.
Чи були ще якісь напрямки, про які говорили?
Ну, дивіться, ми відбудовуємо з першого дня людям дахи безкоштовно, щоб було де жити, зашиваємо вікна кю ес бі, тому що будинки де по кілька разів потрощені, не один раз. І зараз це оця складова, яка є, там мож, можуть надати підтримку там в будь-яких стройматеріалах, якщо вони зможуть, там, якщо в них там є це.
Угу.
Чи можуть надати підтримку виготовлення вікон, там, ну, стеклянні і так далі. Ну, ми зараз, це теж така тема, дуже вона, ну, болюча, тому що кожен день, ну, звісно, я можу запропонувати що завгодно, але на що даром витрачати людські кошти, це ж кошти таких же платників податків українських, як і в нас.
Громада обстрілюється.
Ми зараз купимо ті вікна, поставимо їх, знову виб'ють, і це буде, ну, ви знаєте, це ж таке діло.
Так?
Тому ми зараз відходимо із того, що ми можемо мінімум зробити, щоб людина могла там проживати. Щоб було тепло, був світ внутрі, там, там якась електрика, і плюс, щоб людина могла проживати.
Угу.
Вода, каналізація, їжа, все.
Угу.
Далі будемо вже дивитися, що будемо робити.
Ресурс людський, адже робочих рук зараз у зв'язку з мобілізація і виїзд за кордон все ж таки не вистачає, напевне.
Ну, Ну, у нас було багато бригад, які працювали. Ми ж не безкоштовно вони працюють, ми платимо кошти. На жаль, вони закінчуються в бюджеті, бо у нас забрали П Д Ф О військовий повністю.
Угу.
А громада на вісімдесят дев'ять відсотків залежить від військового П Д Ф О. Це ще було до війни, це, це ж особливе місто Очаків. Залишилась одна бригада, все. Дехто не витримав просто, декілька бригад поїхало, бо працювати на відкритому повітрі під час обстрілу, те ще й на даху дома, це не дуже зручно.
Можливо, ці громади якось вахтовим методом і будуть допомагати.
Вони зараз розглядають цю пропозицію, якщо будуть в них такі люди, які... Я сказав, що ми можемо розмістити людей, ми можемо надати всі необхідні матеріали, і ми можемо годувати цих людей. Якщо вони забезпечать доставку цих людей сюди і якісь кошти людям треба платити, вони ж не можуть безкоштовно працювати, у них сім'ї, діти.
Так, так.
Ну, це питання зараз вивчається з одною громадою.
Тобто попередньо ще проговорили, але буде ще е, зустріч оновлена, так?
Ну, звісно. Так, так, да, так, да. Ну, нас запросили в гості, мабуть, буде там, може буде наша делегація їхати.
Угу.
Вони можуть з'їздити, подивитися ці громади і вже...
Зробити свої ще висновки.
Да, да, да.
Так. Угу.
Всі мери самодостатні, вони досвідчені люди, і я думаю, вони скажуть реальні речі, які вони зможуть зробити для нашої громади. Я даю змогу людям, щоб вони самі сказали, ну да, вони виберуть, ми обговоримо і будемо працювати.
Вибору.
Я думаю, що всі чотири громади щось запропонують.
Тож сторони вже уклали меморандуми про співпрацю та проговорили подальші кроки. Із попередніх домовленостей, як щойно ми почули, першочерговими є оздоровлення та відпочинок дітей, а також підсилення відбудови будівельними бригадами. Проте є інші питання. До прикладу, Андрій Ковпак, Деражнянський міський голова, який підписав меморандум про співпрацю Очаківщини і Деражнянської міської територіальної громади Хмельницької області, повідомив про десять пунктів такої співпраці, які саме далі говорить Андрій Ковпак.
Слава Україні! Добрий день, студія. другого квітня мав за честь відвідати місто Очаків. Цього ж дня ми підписали з міським головою Бичковим Сергієм Миколайовичем меморандум про співпрацю. Метою цього меморандуму є налагодження співпраці між партнерською громадою та громадою фортпостом для подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації. Меморандум передбачає десять пунктів напрямку нашої, нашої співпраці. Це є організація відпочинку та культурно-пізнавальних поїздок для дітей, які мешкають на території Очаківської міської територіальної громади. Це проведення різних культурно-масових заходів спільно. Також у нас є співпраця в медичній сфері, соціальна допомога, релокація суб'єктів господарювання та сприяння волонтерській діяльності, а також ще ряд пунктів. Я думаю, що ми розпочнемо з оздоровлення дітей Очаківської громади. Ми на червень місяць заплануємо їхній відпочинок, виберемо який заклад, де буде цікава програма, і так з цього у нас співпраця розпочнеться. А далі будемо продумувати, продумувати, які, що ми ще можемо, в якій галузі працювати, які спільні проекти реалізовувати. Всі ми Україна, ми маємо один одного підтримувати, допомагати і працювати на перемогу. Тому разом до перемоги, слава Україні!
Так, дійсно, всі ми Україна, і разом, допомагаючи один одному, хто чим може, наближаємо перемогу. Крім Хмельницької області, свою допомогу Очаківщині запропонувала і Львівська, а саме Кам'янко-Бузька міська громада. Її голова та заступник міського голови вже мали можливість познайомитися з громадою, зрозуміти її виклики та можливості, тож вже визначилися з першочерговими кроками, а також складають плани на подальшу співпрацю.
За основу беруть відновлення стабільної роботи медичної сфери Очаківської громади. У Кам'янко-Бузькій громаді є лікарня схожого типу з Очаківською, тому і пропонують свою допомогу. Далі продовжить Олег Квасніцький, заступник Кам'янко-Бузького міського голови територіальної громади у Львівській області.
В ці важкі для країни часи підтримка громад, які постраждали від бойових дій, є критично важливою. Громада форпосту ми обрали, орієнтуючись на потреби в допомозі, відновленні та на співмірність наших територій та кількості мешканців. Тому, звичайно, вирішили підтримати Очаківську громаду Миколаївської області, яка з початку повномасштабної війни потерпає від постійних обстрілів, а частина її території окупована російськими військами. Відтак, другого квітня разом з міським головою Олегом Омеляном ми відвідали безпосередньо Очаків. Там ми на власні очі ви побачили масштаби тих руйнувань, виклики, з якими стикаються прості місцеві мешканці, та неймовірну стійкість, яку вони демонструють, долаючи ці труднощі. Ми спробували оцінити необхідність подальших зусиль для відновлення нормальних умов життя для мешканців Очаківщини. Ми побачили, яку грандіозну роботу проробило керівництво громади по створенню безпечних умов для роботи комунальних закладів. Напевне, на нас найбільше враження справили відвідини лікарні та ліцеї, робота яких в цілях безпеки фактично перенесена в укриття, де кожен день діти та дорослі перебувають. Говорячи про наше партнерство та подальшу співпрацю, хочу зазначити, що наша мета в партнерстві з Очаківською громадою – це не лише моральна підтримка, а й практична допомога. Ми хочемо сказати вам, що ви не одні. Ми готові підтримати громаду в реалізації спільних як культурних, освітніх проєктів, організувати відпочинок для дітей, які щодня переживають повітряні тривоги та обстріли, познайомити їх із нашими локальними традиціями, історією, залучити до цікавих екскурсій, до обміну досвідом із місцевими молодіжними спільнотами. Також будемо раді допомогти у відновленні стабільної роботи медичної сфери Очаківської громади, оскільки побачили ту тяжку роботу місцевої лікарні в умовах війни. В нашій громаді також функціонує лікарня такого типу, яка може налагодити співпрацю, обмін досвідом та працівниками з Очаківської лікарні. Крім цього, ми готові надавати матеріальну підтримку, зокрема першочергову гуманітарну допомогу для покращення житлових умов мешканців під час активних бойових дій. Ну а після завершення воєнного стану за потреби ми більш суттєво зможемо долучитися до відбудови тих комунальних об'єктів, які зазнали руйнувань внаслідок російських обстрілів. Планів багато, але ми віримо, що зможемо їх реалізувати.
Інша Новодністровська міська територіальна громада Чернівецької області другого квітня також підписала меморандум про допомогу Очаківщині. Вже попередньо обговорили перші кроки, про інші ще радимося з колегами в громаді. Співпраця між Південною Очаківщиною та Буковиною була ще до початку війни. Як допомагатиме ця громада Очаківщині та чому вона є знаковою, розповість Наталя Цимбалюк, міський голова Новодністровської міської територіальної громади Чернівецької області.
На даному етапі ми хочемо всебічно підтримувати Очаківську громаду. Це, в першу чергу, підтримка, співпраця Що по лінії освіти, саме діточок, ми вже до Великодня готуємо скромні подаруночки. Далі ми пропонуємо у літній період канікули провести в нашій Новодністровській громаді. Ми гарантуємо повне фінансове забезпечення, всі відповідні умови, комфортні умови, гарний відпочинок, цікаву програму, екскурсії. У нас чудові регіони, є що показати. Тобто спочатку ми підтримуємо в, ну, в такому напрямку, щоб підтримати морально, в першу чергу, громаду і от дозволити нам і їм разом подружитися от саме на території нашої громади, і пропонуємо їй такі проекти. Дуже приємно зачаровані тим, як нас зустріла Очаківська громада. Дуже щирі, відверті були з нами. Нам приємна та їхня гостинність, ми це дуже цінуємо, у відповідь будемо такими самими. Ми бачили ті умови, які вони створили в лікарні, ми бачили ті умови, які вони створили в освіті. Допомагати будемо до тих пір, поки громада Очакова буде мати в цьому потребу. Ми, звісно, що будемо узгоджувати всі проекти, будемо старатися максимально бути корисними. Ну і самий головний момент, що нас спонукав до підписання меморандуму саме з Очаковом, це те, що нас поєднує одна історія. А саме сім'я, яка проживала у свій час в Очакові, сім'я військових, військовослужбовців, яка в перший день повномасштабного вторгнення вже мала дуже велику втрату і великий біль. А саме жінка, мати, дружина Віра Анатій, яка служила в морському війську, вона вийшла на роботу і, на жаль, загинула через те, що прилетіла ракета в корабель, де саме була Віра Анатій. Дітки її приїхали сюди, до нас на Буковину, на наше місто Новодністровськ, звідки родом саме її чоловік Ілля Анатій, який на сьогоднішній день стоїть на захисті нашої країни, а прекрасні чудові дітки, синочок та донечка, вони проживають в нашій громаді Новодністровській. Вони більше часу проводять зараз зі своєю бабусею, так як тато стоїть на захисті країни. І саме ця історія нас поєднує з Очаковом. Віра Анатій похована у нас на території Буковини, у нас на Алеї Слави серед тридцяти шести загиблих чоловіків є одна жінка, це наша Віра Анатій.
Залишається все задумане втілити в життя, а про результати ми розповімо вже в наступних програмах. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та оператор етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіо День». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.